Я вас вітаю, мої хороші англійці. Сьогодні ми з вами приступаємо до модального дієслова might. Where are you going for your holidays? Куди ти направляєшся на свої канікули? I'm not sure. I might go to New York. Я, можливо, поїду до Нью-Йорку. Ось цей might – це можливо, що хтось щось зробить. Можливо, піде дощ. Можливо, піде, можливо, не піде. Might плюс інфінітив вживається в усіх особах. Дивіться, я, можливо, ти, можливо, він, можливо. І далі стоїть інфінітив, дієслово без частки to. Я, можливо, можливо, що я це зроблю. Я, можливо, піду в кінотеатр цього вечора, але я не впевнений. Коли Ребека при is going, present continuous, збирається подзвонити тобі, я не знаю, вона, можливо, подзвонить цього, е, цього дня, в другій половині дня. Візьми парасольку з собою, можливо, дощитиме. Купи лотерейний квиток, ти, можливо, будеш щасливим, везунчиком тобі пощастить. Are you going out tonight? Are going present continuous. Ти збираєшся погуляти сьогодні ввечері? Можливо, I might, я можу. Різниця. I'm playing tennis tomorrow – це план точно. І я, можливо, гратиму в теніс. Я не знаю, вагаюся. Rebecca is going to phone – точно подзвонить. І Rebecca might, можливо, подзвонить. Might not – це заперечення. Можливо, що цього не станеться. I might not go to work tomorrow. Швидше за все, що я на завтра не піду на роботу. Sue might not come to the party. Швидше за все, що Сью не піде на вечірку. Швидше за все можна перекладати. А що ж таке may? Ми можемо вживати замість my, may. Вони написали, що це дорівнює. Я, можливо, піду в кінотеатр цього вечора. Так само might go. Сью, можливо, не прийде швидше за все на вечірку. Ще may має значення можливо, можна. А є, чи є можливим поставити вам питання? Тобто можна я поставлю питання? Можна я тут сяду? Звісно, тема простенька. Поїхали. двадцять дев'ять крапка один. Напишіть речення з might, перепишіть їх. It's possible викиньте усюди. It's possible that. Одразу ставте підмет хто, I, тут I, тут Sarah, тут it, потім після нього might і одразу ось ці інфінітиви. Пробуємо, мої хороші. Зараз я вам опору увімкну. I might see you tomorrow. Я, напевне, побачуся з тобою завтра. Sarah might forget to phone. Сара, можливо, забуде телефонувати. It might snow today. Можливо, буде сніжити сьогодні. I might be late tonight. Я, можливо, запізнюсь сьогодні. Марк, можливо, не буде тут наступного тижня. Я, швидше за все, не матиму час погуляти.
Тепер ми дивимося, напишіть речення з might not. Ось вони, ми їх зробили. двадцять дев'ять два теж ставте на паузу, виконуємо. Хтось просить вас е, поділитися вашими планами. У вас є певні ідеї, але ви не впевнені, оберіть зі списку, напишіть речення з I might. Слова допомоги у вас є. Дивіться. Where are you going for your holidays? Куди ти збираєшся на канікули? Are going – це present continuous для планів. Я не впевнений, I might go to Italy. Я, можливо, поїду до Італії. І Italy вони забрали, бачите? I might go away. Можливо, я поїду геть. I might see her on Monday. Я, можливо, побачуся з нею в понеділок. Ви ж поставили на паузу, це ми перевіряємо, мої хороші. I might have fish. Можливо, я візьму рибу. I might get her, а, без her. I might get, take a taxi or go by taxi, як хочете. Можливо, я візьму таксі. І I might buy, I might get a new car. Можливо, я візьму нову машину. Якщо у вас двадцять дев'ять точка три необхідно запит- поставити питання Бенові про його плани на майбутнє, на завтра. Іноді він впевнений, but usually he is not sure, але зазвичай не впевнений. Are you playing tennis tomorrow? Yes, in the afternoon. То як це буде звучати? He's playing, він планує, каже так, а ось possibly, perhaps це might. He, чому? Are you going out tomorrow evening? Завтра ти виходиш гуляти? Ну, хто його знає? He might, він, можливо, піде гуляти. Так, мої хороші, виконуємо, давайте разом. Перевіримо. Ти збираєшся встати рано? Якщо він каже perhaps, значить, зараз я підтягну, що там, що там значить? He might get up early. Він, можливо, прокинеться. He is not working tomorrow. Він не працює завтра. Це в нього в планах, бачите, present continuous. He might be at home. Він, можливо, буде вдома завтра вранці. Він, можливо, дивитиметься телевізор. Він сто відсотків, ну, в планах в нього принаймні, вийде в, погуляти в другій половині дня. І he might go shopping. Він, можливо, піде а, пошопиться, скупиться. Тепер напишіть три речі, що ви можете робити. Я, можливо, куплю собі трохи нового одягу. New clothes. Я, можливо, go out, погуляю з друзями. Я, можливо, з'їм яйце на сніданок. Можливо, можливо, можливо. Завтра ми з вами зустрінемося знову і будемо обговорювати ще одне модальне дієслово, яке моделює значення не дозволу, як might і may, а можливості згідно обставин або фізичної чи ментальної діяльності. Це can і його пара could. Мої хороші, до зустрічі, до завтра. Пока-пока.